Сьогодні ми завітаємо е, до штабу партії «Батьківщина». Їх кандидат у президенти Юлія Тимошенко набрала тридцять п'ять і шість відсотків у дев'яносто дев'ятому округу. Це перше місце. Тому ми зайдемо, щоб привітати їх і дізнатися подробиці. Нас зустрів заступник голови штабу і депутат міської ради Дмитро Гопанчук.
Нам кажется, что политика, наоборот, на этих выборах как никогда интересна всем. А вот почему низкая явка, а, скажем так, оправданий может быть несколько. В принципе, наверное, все-таки какого-то рода разочарования у людей. Работа ко второму туру ничем не будет отличаться от работы к первому туру выборов. Соответственно, ну не соответственно, а именно оба э, тура выборов это было ожидаемо, и это целый комплекс мероприятий, э, который мы запланировали. То есть у нас работа штаба вчера в четыре часа ночи, мы просто прекратили очередной рабочий день, только он затянулся там не до восьми-девяти вечера, как обычно у нас в период предвыборной кампании, а затянулся до четырёх часов утра, ввиду понятных причин подсчета, э, приемка протоколов от наблюдателей и так далее.
При штабі партії вже чотири роки працює громадська приймальня. Сюди звертаються жителі міста з різними питаннями та проблемами. В основному це пенсіонери та жінки. Тільки за дві тисячі дев'ятий рік до штабу звернулося триста двадцять дев'ять громадян. Катерина Некреча, Ігор Романенко. Новини, телеканал «Бориспіль».